Сьогодні поговоримо про серіал «Гострі картузи» та спробуємо розібратися, як авторам вдалося зробити з великої кримінальної історії грандіозну драму з елементами романтизму. Картина не просто описала міжвоєнний час минулого століття, а й показала, наскільки зламаними та слабкими були люди того часу. Гострі картузи вбирають у себе усе найкраще від кримінальної драми, але роблять це настільки стильно, наскільки це взагалі можливо. Авторська картина геніального сценариста Стівена Найта показала глядачам, що повноцінна історія страждань однієї людини може бути набагато сильніша, аніж велика костюмована бійка двох підпільних армій. З першого сезону «Гострі картузи» були абсолютно унікальним шоу. З одного боку, вони вміло використовували усі відомі кліше, відпрацьовані вже у класичних фільмах. З іншого, зробили гангстерську сагу еталоном стилю, починаючи з костюмів і закінчуючи саундтреком. Шалений драйв гострих картузів, здається, заткнув за пояс усі подібні серіали цього жанру, але вони навіть зуміли вийти за рамки. Від сезону до сезону банда розростається кількісно, якісно та географічно. До неї вступають не тільки члени родини Шелбі, а й віддані друзі, які поділяють фірмовий стиль одягу, а також кодекс і вектор розвитку картузів. З часом послідовники Шелбі не без втрат підкорюють нові вершини, неухильно дотримуючись романної структури. Сценарій кожного сезону розвивається приблизно за однією схемою: від знайомства з новими персонажами та розкриття антагоніста до падіння гострих картузів за крок до прірви, з подальшим воз'єднанням і перемогою над ворогом. Та попри усе, від першої до останньої сцени серіалу глядачі з захопленням спостерігали за тим, що буде з Томасом Шелбі, його родиною, його жінками та, найголовніше, хто його зупинить. Про Томаса Шелбі зроблено тисячі відео, де розбирають його цитати, ходу, погляд, жінок та стиль. Це відверто найкраща та найбільша роль у житті Кіліана Мерфі. У кожному інтерв'ю про цей серіал він не втомлюється повторювати, що це було найскладніше та найцікавіше, що він робив. Образ солдата, який повернувся скаліченим зсередини після війни, миттєво закарбовується у пам'ять. І хоч на очах в усіх він керує сімейним бізнесом замість дурнуватого старшого брата, і здатний за допомогою інтриг, компромісів та грубої сили отримувати все, що хоче. Та коли залишається один, ми бачимо зломленого юнака, який не може забути своє перше кохання та біля ліжка курить опіум, щоб хоч трохи поспати. Під час перегляду за нього вболіваєш як за свого родича чи близького друга.
Як це заведено в недурних антигероях, Томас щосили прагне зробити свій бізнес легальним. Спочатку купує бар, потім віджимає в глави банди суперниць букмекерську контору, далі він забирає місто за містом навколо Бірмінгема та доходить до Лондона. Здавалось би, що тепер Том може зупинитися. Однак щоразу, як його вмовляють піти, будь то рідна сестра, жінка або вороги, він знову і знову повторює, що у нього немає меж та кордонів. Саме Мерфі зі скульптурними рисами обличчя, крижаними блакитними очима та ідеальними вилицями був тим цвяхом, на якому висіла картина під назвою «Гострі картузи». Хоч як би звивисто петляв у серіалі кримінальний сюжет, найкращим перформансом все одно залишався Томі, навіть коли він просто замовляв віскі і недбалим жестом кидав монету на стійку. Томас Шелбі, незважаючи на різницю епох, легко вписується у сучасний концепт антигероя з неоднозначною долею і великими проблемами. Людина, яка повернулася з війни, але продовжує вести її, вона бачить навкруги або союзників, або ворогів, охочих з нею розквитатися. Подібний образ зустрічався в інших історіях, але персонаж Кіліана разюче відрізняється від десятків аналогів. Завдяки синтезу м'якої сили і холодного розуму герою вдається дотримуватися золотої середини, не хитаючись із крайнощів у крайнощі. Шелбі далеко не найкраща людина на землі. Він злочинець, на руках у якого кров десятки людей. Він абсолютно точно заслуговує на загибель та ганебний кінець, як і усі ті, проти кого він веде особисту війну. Попри всі перестрілки, якими, як правило, завершувався майже кожен сезон «Гострих картузів», саме родина Шелбі та люди, близькі до сім'ї по духу, а не тільки за походженням, реальне ядро оповіді, через яке хотілося дивитися серіал. Стівен Найт у кожному сезоні розглядав сім'ю з різних боків, як джерело сили і гордості, як місце, де плетуться мережі змов, як дім, де тебе завжди приймуть, зрозуміють і обігріють. Нарешті у фіналі шоуранер зумів розділити клан, посіявши зерно розбрату в п'ятому сезоні і виростивши його у шостому. На початку серіалу ви, може, і уявляли, як завершиться історія кожного, хто підіймає стяг гострих картузів. Але сценарист завжди знайде, чим вас здивувати. Старший брат Артур страждає від чоловічої нереалізованості, але поступово мириться зі своєю роллю в сім'ї і починає жити для інших, забуваючи про себе.
Їх конкуренція з Томі постійно не вщухає і нагадує про себе до фінальних титрів. Тітонька Полі, відрада старшого покоління, жінка, яка в багатьох епізодах стає мозковим центром картузів і хапає антагоністів за причинне місце, причому не своїми, а чоловічими руками. Її син Майкл пройде найпростіший шлях у історії, а ось молодшим братам Томмі випаде найскладніший вибір – померти за Шелбі чи відмовитися бути з родиною. Усі, хто так чи інакше пішов за картузами, пізніше про це жалкують. Але саме вони стають силою, завдяки якій родина зростає від сезону до сезону. Якщо Томас Шелбі та його родина настільки круті та зухвалі, що хочуть схилити перед собою Англію, то хто ж тоді стане проти них? У першому сезоні це був такий самий брудний шахрай з низів Біллі Кімбер. Але йому не вистачило амбіцій, щоб змагатися з Шелбі. Також у першому сезоні проти Томаса намагається виступати інспектор Кембл. Однак у гострих картузів коротка розмова з представниками закону. Єдиним, хто дійсно міг опонувати Кіліану Мерфі на екрані цього серіалу, став Том Харді в образі Алфі Соломона, ватажка великої єврейської банди. Людина, яка воістину дорівнює персонажу Мерфі, причому в багатьох аспектах – харизма, стійкість і непохитність перед обличчям небезпеки, але водночас холоднокровність, почуття гумору і праведний кодекс честі. Не дивно, що саме герой Харді серед численних супротивників гострих картузів постійно виступає соратником Томаса, допомагаючи йому розправитись з недругами. Навіть коротка поява Тома Харді на арені бойових дій подарувала глядачам порцію яскравих емоцій і, як наслідок, мемів. А серіали входять в історію тільки завдяки ним. У четвертому сезоні свій унікальний внесок у велич цього серіалу зробив і Едріан Броуді, увійшовши в роль Луки Чангретти. Це був перший серіальний досвід для цього актора. І хоча з першого до четвертого сезону цікавість до серіалу трохи знизилась, а типовий сюжет трохи набрид глядачу, автори зуміли знайти вихід, та попри все, найпотужнішими у гострих картузах стали останні два сезони, коли герой, що бентежиться, почав втрачати ґрунт під ногами. Останні дванадцять епізодів нарешті розкрили глядачам головний секрет серіалу та показали, що більшого ворога для родини Шелбі, аніж сам Томас, немає. Саме амбітність Тома призвела до загибелі частини його близьких, і як би завзято він не перемагав ворогів зовнішніх, з внутрішніми боротися в рази складніше. У фіналі постать Томі набула нової глибини, і це була глибина падіння. Якщо раніше він увесь час повторював, що для нього немає меж, то тепер справді перейшов останню.
Гострі картузи з кожним сезоном лише нарощували аудиторію, особливо з виходом проекту з національних рамок каналу бі бі сі на простори гіганта Netflix. Дедалі більше людей цікавились внутрішніми перипетіями родини Шелбі, братами та сестрами не за кров'ю, але за способом життя і єдиними цілями. Утім, у цьому серіалі можна було б вирізати сюжетні твісти і залишити тільки нескінченні проходи темними вулицями Бірмінгема. Епізоди, зняті у рапіді, де фактурна стильна група людей у гострокутних твідових кепках із пістолетами в кобурі виходить із темряви або туману, перетворилися на одну з головних візитивок проекту. Фінальний епізод, у якому фігурує навіть не одна, а кілька несамовитих кінцівок, стає квінтесенцією романтичного стилю картузів. Автор проекту Стівен Найт із самого початку вважав за краще знімати рок-баладу замість традиційного історичного серіалу. Залишившися вірним цьому принципу, він створив одну з найоригінальніших драм в історії.